Я вас вітаю! Сьогодні в цьому відео ми розглянемо трикутники та їх види. Трикутники поділяються на види за сторонами. Розглянемо ось три трикутники, які зображені на малюнках. На першому малюнку у мене зображено трикутник А Б С, і на цьому малюнку показано, що сторона А Б і сторона Б С мають рівні довжини. Це показують за допомогою ось таких рисочок, які ставляють на е, певних відрізках. Тоді кажуть, що три, ці два, ці дві, е, два відрізки мають рівну довжину. Тоді, коли ми маємо трикутник, у якого є дві рівні сторони, третя не дорівнює двом першим, тоді такий трикутник називаємо рівнобедреним. Записуємо це так. Трикутник А Б С рівнобедрений. У рівнобедреного трикутника ті сторони, які рівні, називають бічними сторонами. Сторона А Б і сторона Б С рівні між собою – це бічні сторони. А третя сторона, яка не дорівнює першим двом, називають основою. Сторона А С – основа цього трикутника. На другому рисунку у нас зображено трикутник, у якому позначено рисочками рівність всіх трьох сторін. Якщо у трикутника всі три сторони рівні, то тоді такий трикутник називають рівностороннім, рівні сторони в нього. Другий вид трикутника – трикутник К Л М. У нас є трикутник К Л М, у нього всі сторони рівні, тому тоді він називається рівносторонній. У рівностороннього трикутника сторони ніяк не називають, просто сторона К Л, сторона К М та сторона Л М. Якщо ми розглянемо трикутник, який зображений на третьому рисунку, на третьому рисунку зображено трикутник і жодна із сторін не позначена ніякими рисочками. Це означає, що довжини сторін цього трикутника мають різну, сторони цього трикутника мають різні довжини. Тоді ми такий трикутник будемо називати різносторонній. Ну, від, назва трикутника має, походить від того, що в нього різні сторони. Отже, трикутник Д Е Ф різносторонній.
Отже, маємо три види трикутників за сторонами. Рівнобедрений – це той, у якого дві сторони рівні. Тоді ці сторони називаємо бічними, а третю називаємо основою. Другий вид трикутника – рівносторонній, це коли всі сторони рівні між собою. Третій вид трикутника – різносторонній, це коли сторони мають різні довжини. Ще трикутники поділяються на види за кутами. Розглянемо ось отакі три трикутника, які зображені у мене на цьому малюнку. На першому малюночку, як ми бачимо, якщо ми візьмемо транспортир, то ми можемо візуально визначити вид кутів, види кутів цього трикутника можемо за допомогою транспортира. У нас є на транспортирі поділка на дев'яносто градусів. І як бачимо, кут Т, він має менше, ніж дев'яносто градусів. Кут Р також менше, ніж дев'яносто. І кут Q можна покласти транспортир таким чином. Ось так буде у нас дев'яносто, цей кут менший за дев'яносто. Візуально дуже добре видно, що всі три кути цього трикутника гострі, бо їхні градусні міри менші за дев'яносто градусів. Тоді такий трикутник називаємо трикутник Т Q R. Він називається гострокутний, бо всі кути гострі, гострокутний. На другому рисунку в нас зображено трикутник А Б С. В нього один із кутів позначений квадратиком. Квадратиком ми позначаємо прямий кут. Прямий кут – це той, який має дев'яносто градусів. Якщо один із кутів у трикутника прямий, то такий трикутник називають прямокутний. Прямокутний, бо в нього є кут С, який дорівнює дев'яносто градусів, він прямий. Кут прямий, трикутник прямокутний. І е, треба запам'ятати, пізніше ми про це будемо говорити більш детально, що у будь-якого прямокутного трикутника прямим кут може бути тільки одний. Як бачимо, прямий кут у нас С, а кути А і Б мають е, градусні міри менше, ніж по дев'яносто. Візуально видно, що вони гострі. Отже, один кут прямий, два інші кути гострі. Розглянемо трикутник, який зображений на малюнку третьому К М Н. На цьому малюнку зображено трикутник, у якому Позначено кут М дужечкою, виділили нам, щоб ми звернули увагу на цей кут. І як ми бачимо, що цей кут у нас більший, ніж дев'яносто, більший, ніж прямий. Тому що ось якщо ми прикладемо транспортир дев'яносто, у нас буде прямо ось так, а ми е, цю сторону відхилили і збільшили градусну міру кута. Цей кут у нас тупий, тому трикутник називається тупокутний. Трикутник тупокутний, бо ми бачимо в ньому кут М тупий. Кут називається тупим, трикутник тупокутний. Аналогічно, як і в прямокутному трикутнику, тупий кут у трикутника може бути тільки один, два інші тоді будуть гострі, як ми бачимо на цьому рисунку. Розглянемо задачі, в яких використовують такі види трикутників, як е, види трикутників за кутами та види трикутників за сторонами. Зараз я оцю, цей листочок відкладу і на іншому будемо розглядати зараз трикутники і їхні види за сторонами і за кутами. Розглянемо першу задачу номер сімсот дев'яносто п'ять. В цій задачі, зараз я вам прочитаю умову задачі. Умова така. Кожна сторона трикутника дорівнює п'ять сантиметрів. Як називають такий трикутник і знайти його периметр. Дивимося, якщо у нас кожна сторона трикутника дорівнює п'ять сантиметрів, тоді це буде ось оцей вид трикутника, оскільки в нас три сторони і кожна по п'ять сантиметрів. Значить, цей трикутник – це трикутник рівносторонній. Даємо відповідь на запитання. Трикутник рівносторонній. І нам треба знайти периметр тепер цього трикутника. Ну, оскільки кожна сторона по п'ять сантиметрів, у рівностороннього трикутника всі сторони рівні, три сторони, кожна п'ять, їх три. Щоб знайти периметр, нам треба додати три сторони трикутника. Периметр такого трикутника можна знайти п'ять сантиметрів, додати п'ять сантиметрів, додати п'ять сантиметрів, або е, три сторони, кожна по п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів помножити на три. Три сторони, кожна по п'ять сантиметрів. Периметр такого трикутника буде дорівнювати п'ятнадцять сантиметрів. Розглянемо задачу вісімсот два. У цій задачі Е, така умова. Один кут трикутника дорівнює шістдесят градусів, інший сорок. Знайди градусну міру третього кута трикутника. Е, якщо ми будемо розглядати трикутники і їх види за кутами, і е, кожен трикутник має по три кути, і кожен трикутник має таку властивість. Сума кутів трикутника будь-якого дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо ми для будь-якого трикутника, для трикутника першого, наприклад, додамо кути, кут Т плюс кут Q плюс кут R, то сума цих трьох кутів будь-якого трикутника буде сто вісімдесят градусів. Якщо будемо додавати кути другого трикутника, кут А плюс кут Б плюс кут С. Сума кутів цього трикутника також сто вісімдесят градусів. Так само буде і для третього кута. В нашій задачі кажуть, що один із кутів трикутника дорівнює шістдесят, другий сорок. Тоді як знайти третій кут, градусну міру третього кута? Щоб знайти градусну міру третього кута, всі три разом кути – це сто вісімдесят градусів, і нам треба від цих трьох кутів відняти сорок і шістдесят. Ну, наприклад, якщо ми ось розглянемо трикутник, то, ну, наприклад, на ось цьому рисуночку я покажу, хай буде ось тут, наприклад, у нас сорок градусів, шістдесят градусів, а ось цей кут хай буде сорок градусів. То скільки ж буде третій? Якщо ми додамо перший, другий і третій, отримаємо сто вісімдесят градусів. Тоді, щоб знайти третій кут, нам треба від ста вісімдесяти градусів відняти суму перших двох – сорок і шістдесят. У дужках ми отримаємо сто, отже буде сто вісімдесят відняти сто градусів і маємо вісімдесят градусів. А тепер ми можемо ще вказати вид цього трикутника за кутами. Якщо у трикутника кути сорок градусів, шістдесят градусів за умовою, і третій кут ми знайшли вісімдесят градусів, всі три кути менші за дев'яносто градусів. Отже, всі три кути, які гострі, тоді трикутник гострокутний.
Розглянемо ще одну задачу, номер вісімсот три. В цій задачі така умова. Один кут трикутника дорівнює сорок градусів. Знайди суму двох інших кутів цього трикутника. Якщо ми знаємо тільки один кут, а всі три кути разом будуть сто вісімдесят градусів, то якщо ми від ста вісімдесяти градусів віднімемо один кут сорок градусів, то у нас буде сто сорок градусів, це у нас буде сума двох інших кутів трикутника. Двох інших кутів трикутника. Вид цього трикутника ми вказати не можемо, бо ми не знаємо, скільки градусів кожен із них окремо, але знаємо, що один сорок, а два інші сто сорок градусів. І розглянемо задачу вісімсот шість. В цій задачі у нас є два, е, дві умови. Перша умова, читаю вам її. Нам треба знайти периметр рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює десять дециметрів, а бічна сторона вісім дециметрів. Зараз я повертаюся до ось нашого малюночка, до наших видів трикутника. Нам говорять, що трикутник наш рівнобедрений, тобто це перший вид трикутника. І е, нам треба знайти периметр цього трикутника, якщо його основа дорівнює десять дециметрів. Основа – це ось сторона А С. Ця буде десять дециметрів. А бічна сторона вісім сантиметрів. У рівнобедреного трикутника дві бічні сторони, і вони між собою рівні, мають рівні довжини. Тому, коли кажуть бічна сторона вісім сантиметрів, це мають на увазі, що кожна із цих двох сторін по вісім дециметрів. Тому, щоб знайти периметр такого трикутника, ми будемо додавати довжини трьох сторін. Перша сторона десять дециметрів. І ще у мене дві буде по вісім дециметрів. Можна написати вісім дециметрів, додати вісім дециметрів. Можна написати вісім дециметрів помножити на два. Дві сторони по вісім дециметрів і одна десять дециметрів. Тут у нас буде вісім на два буде шістнадцять, шістнадцять додати десять буде двадцять шість дециметрів. Це периметр цього трикутника. Ставити тире і писати пояснення периметр не треба, бо ми з вами написали букву П ось попереду. Периметр трикутника позначаємо буквою П. У другій задачі, в другій умові цієї задачі нам задано периметр рівнобедреного трикутника сорок сантиметрів. Периметр заданий сорок сантиметрів.
Його основа вісімнадцять дециметрів. Основа цього трикутника вісімнадцять дециметрів. Зараз я на е, чернетки покажу вам другий рівнобедрений трикутник. Ось, нехай у нас він буде ось такий. Бічні сторони ось ці, це ті, які рівні. Основа трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів, а периметр, це сума всіх сторін, буде сорок. Нам треба знайти бічну сторону. Яку бічну сторону? Ну, кожну з них, по скільки сантиметрів дві інші сторони. вісімнадцять сантиметрів – це основа. Які ми дії виконаємо? Якщо периметр – це сума всіх трьох сторін, то ми спочатку від усіх трьох віднімемо ось одну оцю вісімнадцять. Тоді, коли ми від сорока віднімемо вісімнадцять, тут ми будемо виконувати дії з поясненнями, тому я пишу сорок відняти вісімнадцять і е, одиниці буду писати довжини в дужках. Так, сорок відняти вісімнадцять – це буде двадцять два сантиметра. Це у нас будуть, якщо ми відняли, це будуть ось у нас дві інші сторони. Це буде дві бічні сторони, довжина двох бічних сторін. А тепер, якщо дві разом будуть двадцять два, вони однакові, рівні між собою, то друга дія в нас буде двадцять два. Ми ділимо на два, порівну розділяємо, буде одинадцять сантиметрів. Це у нас кожна бічна сторона. Можна просто написати бічна сторона. Коли ми так е, пишемо, то це мається на увазі і ця буде одинадцять сантиметрів, і ця сторона також буде одинадцять сантиметрів. Відповідь до цієї задачі ми не пишемо, тому що вона складається з двох частин. До першої частини ось у нас відповідь, до другої частини ось ця відповідь.